Е, да, Мирик, це якраз ті, що у нас тут о, в наших лісах живуть.
Червону книгу.
Ага. Так, е, якщо то всім привіт. Всім привіт, там ми зараз йдемо в ліс новий. Це нам туди по дорозі. А тут також воно ще трохи вирощують дерева, сосни. Е, І також сьогодні ще й вітер, так що не знаю, чи нас буде нормально чути, да, Мирик?
То вони типа різні, козуля і олень.
Да. Е, Вони поменші, олені побільші.
Головне таку не знайти. Бо вони, вони ще й не цього, не, не внесені, якщо багато людей.
О, із червоних Мирик.
Там трохи.
Чу, зубр, ось рись і соня якась.
А їх повно.
Ну да, від вовків ми будемо е, хорошо так е, тікати. Мирик, то йдемо далі.
Я теж
Ага, щоб ти тоді ще й втік отсюда. Так, в общем, трохи пройдемо далі, та й тоді. Е, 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 зві- тільки я зараз ще покажу тут місце для віддиху, та й тоді трохи пізніше ще включу камеру. Сподіваюсь, мене нормально чути із-за вітра. Тут ще ось такі ось квіти такі ростуть тут. І ось о. Якщо хтось знає таке, що є їхні назви, то напишіть в коментарях. А тут ось місце для віддиху також. І наскільки пам'ятаю, якраз щоб тут віддихати, то тут треба дозвіл чийсь, чи лісника, чи ще чийсь, щоб тут якраз прийти віддихати. Ну, вроді б йти тут, проходити тут, наскільки знаю, можна, так як заборонів ні, ніде немає. Ну, не написано ніде, що заборонено тут ходити.
Зйомка запрещена.
Іди в пень.
А що тут раніше не заходилося?
А я откуда знаю. Так, все, народ, трохи пізніше включаю назад камеру. Так, ми вже трохи тут пройшли. Тут зараз ось трохи частина лісу вирубана, но тут ось видно, що дерева посаджені ось. По рядам ідуть. Добре, що хоч посадив нові тут. Даже при тому, що вирубав, хоч один плюс називається. Ми зараз ось спускаємося з горки, да, і будемо шукати щось тут цікаве. Да, Мирик? Сподіваюсь, на вовків ми тут <laughs> не наберемося. Або на кабанів. А то тоді буде хороший такий контент.
Що побігла?
Бі- біжи.
Після тебе.
Я подивлюся, як ти, та й тоді і за тобою. Так. Як думаєш, м- довго буде, якщо ми ліс так пройдемо?
По прямій.
Та по дорозі все по цій.
Ну, ще минут сорок.
І це в одну сторону, а ще додому.
Але додому буде швидше. Ну, вітер в одну ту сторону.
Ага, п- взяв та стрибнув, та він нас трохи проніс десь п'ять метрів. Потім знову стрибаємо, да?
Добре. Було б де. Ти горка тут.
Ага.
Начало аж там.
Да.
А ти казав, я, я трохи від начала прийшов і вже горка вже. Щось не сходиться. Може горку пере...
Ага.
передвинули.
Може, все буде. В общем, включу трохи пізніше камеру. Тоді, якщо трохи пройдемося, може тоді якраз щось цікавіше побуде.
Гектарів.
Скільки тут?
п'ятдесят гектарів.
п'ятдесят гектарів лісу. А ми тут на розвилці вийшов.
Так і бачив.
А?
Я так і бачив.
Зараз будемо йти далі. Там десь чуть далі має бути місце для відпочинку. Може якраз туди зможемо дойти. Ми вже майже весь ліс пройшов, ти, да, Мирик? І почти нічого цікавого тут нема. Ну, ото там хіба що місце для відпочинку, чи ще щось, може там щось цікаве буде. А так то поки що нічого. Так що скоро вже туди дійдемо. Да, Мирик?
Гектарів.
Скільки тут?
п'ятдесят гектарів.
п'ятдесят гектарів лісу. А ми тут на розвилці вийшов.
Так і бачив.
А?
Я так і бачив.
Зараз будемо йти далі. Там десь чуть далі має бути місце для відпочинку. Може якраз туди зможемо дойти. Ми вже майже весь ліс пройшов, ти, да, Мирик? І почти нічого цікавого тут нема. Ну, ото там хіба що місце для відпочинку, чи ще щось, може там щось цікаве буде. А так то поки що нічого. Так що скоро вже туди дійдемо. Да, Мирик?
І так, народ, в общем,
А куди вони поїхали?
та дальше там похоже. І ті дрова, е, що ви могли замітити там е, чуть раніше, то то е, прости сколка та і, іменно цих дров. І вони там всі якраз помічені, так що е, то якраз чистка лісу, от, сухостою чи ще от чогось, чи хворих дерев, то так що зараз ми ось вже почти е, вийшов з лісу. На те, щоб пройти весь ліс, у нас десь час пройшов до мири.
Даже менше.
Ні, десь якраз час.
Це ми ще зупинялися.
Ага. Так що на цьому відео вже підходить до кінця. Всім дякую за перегляд і всім пока. Мир.